Давай, дочечка.
За сонце, за небо, за спів солов'я. Ця пісня про тебе, країна моя.
Імпровізовану репетицію чотирнадцятирічній Анастасії дедалі частіше доводиться проводити вдома. Тут і працювати з вчителями. Стан дівчинки раптово почав погіршуватися взимку. На спині з'явився горб, а хребет почав деформуватися, пригадує мама.
Поїхала, значить, до врачів. Вони сказали, що це, що ну, сколіоз, воно там, ну, підросте, потягнеться, все буде нормально. А тоді ж бачу, що вже воно щось не то. Перед Новим годом зробила снімок. Вони кажуть, ви вже пізно звернулися.
У Насті діагностували важке захворювання хребта. Допомогти дівчинці може лише операція. Її потрібно зробити у вкрай стислі терміни. Ціна порятунку Насті – сто десять тисяч гривень.
Спершу не повірила, ну як так? Потім думаю, де гроші брати? Дорога ці- е, операція не з дешевих. Якщо не зробити операцію, то відмовлять ноги.
Десятки грамот та сотні нагород. Настя хоче співати та стати журналістом. Утім, нині мрія дівчинки під загрозою. У будь-який момент її може паралізувати. А осилити рятівні сто десять тисяч гривень самотужки батькам дівчинки не під силу.
Ніколи не думала, що це коснеться моєї сім'ї. Це. Дуже прошу всіх допомогти моїй дитині. Стати на ноги, щоб ні ноги не відняло, щоб вивчилася. Була повноцінною дитиною.
Анастасійка ні на хвилину не перестає вірити. Її прохання про допомогу почує бодай хтось. Інакше втілити заплановане дівчинці так і не вдасться. Реквізити. ПриватБанк, номер картки сорок сім тридцять один двадцять один сімдесят один нуль вісім тридцять дев'ятнадцять десять. Одержувач Польчук Світлана Миколаївна.